Проводимо розпаковку з магазину Алло. Так, що ми придбали? Ми придбали обкладинку для планшету Lenovo P дванадцять. Так, обкладинка в такій упаковці. Будемо розрізати. Так, дістаємо з упаковки. Так, обкладинка така матова. А, ну, на вигляд нічого особливого. Тут є а, розріз такий для стилуса. Планшет зараз будемо пробувати вставити. А, покриття зверху гладеньке, м'яке. Ну, планшет буде захищений надійно. Так, вставляємо планшет. Ось дивіться, планшет надійно закріплений кутами цими. Ззаду виріз для камери і для стилуса. Можемо зараз сюди також стилус вставити. Він у нас наразі заряджається. Ось дивіться. Стилус вставлений. Ну, так. Ось планшет. Отак воно працює як підставка. Складено збоку так трикутничком.